Гостею цієї години.
Продовжуємо обговорення наших тем. Січнева інфляція в Україні виявилася вищою, ніж очікував Нацбанк. Вона досягла позначки у дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка у річному вимірі. Йдеться на сайті інституції. Там вважають, головна причина відхилення – суттєвіше зростання цін і вартості послуг, а також податкові та регуляторні зміни. Зокрема, за місяць ціни підскочили на одну цілу два десятих відсотка. Про таке, як зазначили в ен бе у, свідчать дані Держстату. Водночас регулятор очікує, вже у другій половині року інфляція повернеться до зниження і прямуватиме до цільового показника у п'ять відсотків.
Що це означає для наших з вами грошей, для цін на продукти, як ми будемо жити наступний рік? Поговоримо із Андрієм Дубасом, президентом Асоціації українських банків. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Андрію, можете нам трошечки коротко пояснити, що пришвидшило інфляцію аж до таких цифр дванадцять цілих дев'ять десятих, і це перевищило прогноз ен бе у. Що сталося?
Відверто кажучи, за двадцять четвертий рік ми спостерігали накладення певних рішень, ну, результатів певних рішень в такий один такий макромомент. Що я маю на увазі? По-перше, дивіться, в двадцять, здається, в, наприкінці першого кварталу двадцять четвертого року були прийнято рішення про підвищення акцизів на пальне і тютюнові вироби.
Так.
Тобто це відразу, ну, скажімо так, це такий продукт, який, який не є нішевим, скажімо, газ подорожчав, бенз, газ, автогаз подорожчав на десять гривнів в порівнянні за рік, і а, бензин подорожчав на п'ять гривнів, тобто це десь десять, десять відсотків.
Угу.
І це перший фактор. Другий фактор, Національний банк все-таки, ну, була певна девальвація гривні протягом двадцять четвертого року. І третє – це підвищення податків, підвищення, яке призвело, аж розумієте, і ціна, і податки, наприклад, якщо вони підвищуються, то вони автоматично лягають і на ціни, в принципі, в деякій мірі навіть і на заробітну плату, бо ми маємо трошки унікальну ситуацію сьогодні в Україні, коли, наприклад, заробітна плата не зростає через те, що, я не знаю, наприклад, людина стає більш ефективнішою.
Угу.
Звичайно, це теж і залишається як фактор, але в нас в Україні сьогодні є відтік суттєвий людей, відтік кадрів. Багато, ну, ви знаєте, величезна кількість людей виїхали за кордон вимушено через напад Росії, через війну, і поки що не повертаються. І фактично В нас є, є, є такий певний дефіцит кадрів, коли, наприклад, як людина, ну, то збільшується заробітня плата щороку в незалежності від того, чи стає там працівник ефективніший чи ні. І це, це теж факт. І я думаю, що коли, знаєте, в один момент накладаються три таких проінфляційних чинники, от і, і підвищення акцизів, підвищення ціни на бензин через акцизну політику, девальвація гривні, воно просто е, трошки спричинило, так знаєте, вийшло з-під контролю. І я думаю, що Національний банк очікував, що е, ну, все це буде в межах там дванадцять відсотків, як вони планували, але е, ну, це ж таке, знаєте, в нас немає провидиців ні в кого. І, наприклад, це добре, що в Україні залишилися такі е, ринкові, ринкові е, інструменти, ринкові речі, що в нас немає, знаєте, якоїсь диктатури, що як колись, знаєте, був хазяйственник президент у нас і дурив нас курсом вісім, розумієте, а з іншого боку спалював золотовалютні резерви. Я говорю про владу Януковича. Сьогодні ми маємо фактично, Національний банк балансує, але е, я би тут наразі, чесно кажучи, довірився тому прогнозу, який вони сказали, щодо того, що до середини року ще може пришвидшуватись інфляція, далі вона буде зменшуватися. Чому вони такі можуть впевнені робити заяви? Тому що в них є сорок чотири мільярди сьогодні золотовалютних резервів, а цього є більш ніж достатньо для України сьогодні, щоб ситуацію різко втримати. Ми навіть знаємо, як в січні, наприклад, відкотився курс буквально на одну гривню, тобто з сорока двох і дев'ять до сорока одного і семи, які ми маємо сьогодні, сорок один і вісім, які є сьогодні. Тобто я, ну, сьогоднішній наш економічний блок і в першу чергу Національний банк має достатньо ресурсів для того, щоб ситуацію тримати під контролем.
Пане Андрію, тобто золотовалютними резервами ми будемо стримувати інфляцію в другій половині двадцять п'ятого року?
Ну, не зовсім, дивіться, інфляцію вони стримують своїм рішенням про підвищення облікової ставки. А це в першу чергу, тому що вже другий раз підряд вони підвищили облікову ставку. І я думаю, що це не останнє підвищення облікової ставки. Я думаю, ще може на відсоток, а може навіть і на більше вони будуть підвищувати в наступних своїх рішеннях монетарного комітету. А я маю на увазі інше, що коли Національний банк виходить з продажем валюти, наприклад, на ринок золотовалютних резервів, то її стає, ну, тобто попит задовольняється з боку тих, з того, з, з, з боку бізнесу, які потребують валюти для купівлі і для там здійснення своїх операцій. І таким чином, знаєте, коли в тебе є надмірний попит, то ціна на щось росте, в даному випадку на долар. Наприклад, якщо Нацбанк бачить, що ситуація, ну, може вийти з-під контролю, виходить і продає більше валюти, долар опускається, бо тому що задовільняється цей попит. Ми це побачили в січні. Нацбанк вийшов з великою пропозицією валюти на ринок і фактично погасив ці такі, знаєте, маховик цього такої девальвації.
Курс знизився, так. Та, але бачите, навіть коли я з мамою своєю говорю, моя мама я вже пенсійного віку, то вона каже, інфляція росте, продукти будуть дорожчати. Ну, чітка в неї логіка.
А, Дивіться, це абсолютно чітка логіка, але дивіться, ми сьогодні говоримо про інфляцію, про цифру, яку ми сьогодні обговорюємо, це дванадцять і дев'ять. Інфляція рахується якби порівняння рік до року. Тобто, що е, в січні і а, в січні, наприклад, двадцять четвертого року і ціна на товар була сто гривнів, то в січні двадцять п'ятого року вона стала сто дванадцять і дев'яносто копійок.
Угу. Так. Угу.
А, воно ж відбувалося не миттєво, воно ж було, накопичувалося місяць за місяцем. Ви навіть сказали в своєму анонсі про те, що а, якщо порівнювати там грудень до січня, один і два, здається, відсотка, якщо я не помиляюся. І теж треба враховувати, що різні продукти по-різному дорожають.
Так.
Ми ходимо з вами в магазини, ми знаємо, наприклад, який продукт коштував там, для прикладу, там сто гривнів, а сьогодні коштує там сто п'ятнадцять. З іншого боку, є ті продукти, які, наприклад, показали за останні два місяці певне здешевлення. Це а, яйце курі, курятини, курки, тобто воно а, з ціни там близько вісімдесяти п'яти гривнів, дев'яноста гривнів опустилося до сімдесяти.
Угу.
Тобто це теж певна, певний такий, можна сказати, або сезонний фактор, або певні вичерпання, ну, моментів там логістики чи інших, які теж можуть мати навіть вплив і на, в сторону зменшення.
Пане Андрію, дякуємо вам за інформацію, дякуємо за роз'яснення. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був гостем цієї години.